Ми розпишемо зараз восьмираменну зірку. Для того, щоб написати писанку воском, нам потрібен писачок, яйце, віск природній і свічка. Для того, щоб запрацював у нас писачок, треба піднести його до свічки, нагріти в середній частині полум'я так, щоб носик цього писачка не потрапляв у полум'я. Час від часу його треба підігрівати. Ми набираємо віск, зачерпуємо, можна сказати. Тепер обов'язково треба витерти. І тоді починаємо наносити рухи. Ми спочатку ділимо яйце навпіл. Стараємося так, щоб писачок тримався рівно до яйця. Тобто, щоб цей віск просто-напросто легесенько виливався. Ділимо яйце на 4 частинки, потім його підперезуємо. Робимо своєрідний поясочок. З якої точки я виходжу, обов'язково в ту точку я повинна повернутися. Я замикаю круг. Тепер ще роблю навскісні такі ж самі лінії. Ділю вже яйце навскіс. Далі потрібно виписати саму восьмираменну зірку. Так само я повертаю і дзеркально пишу з іншої сторони. Ще зробимо одну сюди до кінця більшу. Якщо ви знаєте розписувати восьмираменну зірку, то далі вже будь-яку писанку ви зможете розписати. Те все, що ми зараз написали по білому яйці, воно буде, як ми витримо в кінці віск, буде біле. Тепер далі ми починаємо фарбування нашого яйця. Я користуюся харчовими барвниками, які використовують у кондитерській справі. Це сипучі такі барвники, які я розвожу теплою водою і 2 столові ложки оцету. Фарби застосовуються від світлішої до темнішої. Спочатку ми повинні опустити в жовтий колір. Треба, щоб вона трошечки постояла. Якщо я хочу ще чуть-чуть яскравішого, я ще можу трошки опустити. Коли ви витягаєте, ви повинні яйце накривати і забрати, щоб ця фарба, яка тут залишається на ложці, щоб вона не виливалася вам на серветку. Витягуєте і промокаєте його добре, щоб воно чуть-чуть підсохло. Далі вже ми будемо працювати по жовтому. І тепер я, наприклад, буду штрихувати через одну.
Тепер я можу ще додати певні елементи. Тут я, наприклад, зроблю таку сосоночку. Ми тепер вкидаємо вже в помаранчевий колір. Ми її витягуємо, промокаємо. Ось ми такі завиточки ще зробимо тут. Ще заштрихуємо оранжевим кольором оці. Зараз ми кидаємо у червоний колір. Тут ми вже суцільно залиємо цю пелюстку. Вона буде червоного, яскравого, такого алого кольору. Ці вкраплення на буковинській писанці присутні кругом. Я її ще опущу в темний колір. Якщо після червоного опускати в синій, то воно буде такого темного бузкового кольору. Темні кольори, такі як чорний, дуже рідко застосовувався у нас на Буковині. Ми зараз цю писаночку будемо витирати. Підносимо до середньої частини полум'я, не до верхньої, а до середньої, тому що якщо ви піднесете до верхньої частини, то писанка буде коптитися. Підносимо і так легесенько водимо, щоб той віск починав трохи розтоплюватися. Як бачимо, що він розтоплюється, ми підносимо до серветки і витираємо. Ось бачите, така у нас вийшла гарна писаночка.